Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Я дуже сподіваюся, що вже наступний день незалежності настане свято і буде святом, коли Україна буде вільною, буде мирною. Я віддаю належне ті ролі, які кожен з нас має відіграти. Це завдання надзвичайне. президент Трамп це визнає. Не хотів би це говорити, знаєте що, але насправді воювати простіше ніж досягати миру, просто розв'язати війну, набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим і хочу віддати належно всім президенту Трампу, Макрону, президенту Франції, прем'єр-міністрці Італії, Мелонь, премєр міністру Великобританії, Стармеру. Прем'єр-міністр Фінляндії, стабу іншим всім, хто долучений до цього. Дайте у мене чотири внуки. Я дуже не хочу, щоб вони чули навіть про наступну якусь війну. Я хочу, щоб ніхто з них не знав про реалії війни. Більшість моєї команди знає про ці реальність. Ми хочемо, щоб е, не було більше знищення смертей, руйнувань не тільки для дорослих, але і для дітей ми не хочемо, щоб викрадали дітей. І Перша леді, надзвичайна перша леді, Меланія. Вона написала навіть листа президенту Путіну з вимогою повернути дітей. І Дружина президента Зеленського листовно відповіла Меланії. саме про те, що необхідно повернути дітей назад. Додому Ми Облігейшн маємо на собі обов'язок як зрослі люди. Наш обов'язок зробити все, щоб наші діти виросли в нормальних умовах. Ми маємо їх захищати. Якщо ми не захистимо наших дітей в наших державах, значить нам не вдалося зробити те, що ми мали. саме тому ми боремося за мир. і завдяки чудовій нашій першій леді, меланії Трамп. Те, що вона сказала, повідомила президенту Путіну, те, що дружина президента Зеленського також на цю тему сказала, я дуже сподіваюся, це дасть ще один такий поштовх до завершення війни. і You know. я не буду uh, брати запитання. я не хочу говорити від імені президента, не хочу його заступати. Я хочу лише свою позицію uh, озвучити, але хочу при цьому подякувати вас за те, що ви робите. у Вас складна тяжка робота. Ви повідомляєте про те, що насправді відбувається, і це критично важлива роль, яку ви виконуєте. Ви дійсно впливаєте на те, що відбувається сьогодні і завтра. Ви доносите слово правду сьогодні, в майбутньому. Я абсолютно це ціную. У мене немає журналістів у родині, але у мене є багато вас, і я розумію наскільки важлива ваша робота, і я це ціную.